На території загальноосвітньої школи села Триліси військові Фастівського об'єднаного міського військкомату разом з бійцями, які приймали участь в антитерористичній операції на сході України, провели теоретичні та практичні заняття зі школярами району. Асортимент боєприпасів, який було представлено на зустрічі, викликав неабиякий інтерес у молоді. Дівчата і хлопці із захопленням фільмували розповіді військових про можливості зброї вже відомої ще з радянських часів, так і нової сучасної, яка знаходиться на озброєнні в українській армії. Під час імпровізованого майстер-класу школярі мали змогу познайомитися з різними видами зброї, такими як снайперська гвинтівка, пістолети, автомати, та почути про їхню прицільну дальність стрільби, а також з гранатами наступального та оборонного призначення. Розповідь про гранатомет викликала у школярів, мабуть, найбільшу увагу. Продемонстрували школярам і властивості холодної зброї, яку використовують як у ближньому бою, так і в якості інструменту. Окрім холодної зброї, діти побачили на власні очі засоби захисту. Серед них бронежилети, розвантажувачі, захисні шоломи, навіть маскувальний одяг. Найемоційнішим етапом зустрічі була можливість власноруч потримати зброю та відчути її металевий холод і велику відповідальність, яку відчувають наші бійці, виконуючи святий обов'язок перед батьківщиною, захищаючи її кордони на сході у зоні антитерористичної операції. Затамувавши подих, діти слухали військових, які приймали участь в зоні АТО і на практиці знають всі лиха, які несе війна. Знають, як треба воювати в сучасних умовах. Присутнім були продемонстровані схеми пересування бійців на ворожій території.
Готов! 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 Готов!
Також учні побачили чарівні властивості маскувального халату «Кікімора».
Придумал такой костюм, называется кикимора. Ну, трохи похож на кикимору болотную. Ну, сейчас как бы, в принципе, это рассчитано на лето, как таковое сейчас, ну, если он заляжет он где-то под теми брусьями, можно невооруженным глазом его не сразу заметить.
Причаївшись в такому костюмі, снайпери роблять дуже важливу роботу в сучасних військових операціях, наводячи жаху у ворожому стані.
Силами Фастівського об'єднаного міського військового комісаріату разом з хлопцями, які приймали участь в антитерористичній операції, було проведено заняття з метою показати школярам, а також педагогам початкової військової підготовки Фастівського району зброї, боєприпасів, засобів екіпіровки нинішнього військовослужбовця в бойових умовах. Також були продемонстровані короткі тактичні навички поведінки в сучасному бою, І проведені заняття із зброї масового ураження. В даних заняттях активну участь прийняли бійці 72-ї механізованої бригади, які на протязі 3 місяців приймали участь в бойових діях, а саме в обороні Донецького аеропорту, частково під Іловайськом. Вони вже з точки зору свого бойового досвіду показали, що саме необхідно. Подібні заняття Фастівським військовим комісаріатом проводяться щотижнево, вони проводяться по навчанню приписного складу роти охорони загонів оборони. Я думаю, що подібні заняття стануть традицією для підвищення військово-патріотичного духу населення Фастівського району та міста Фастова.
Важливо, аби наші діти вчилися захищати себе, вчилися впевнено тримати зброю в руках, проте використовували її лише в цілях захисту кордонів нашої незалежної України.
Фастівський район – це земля героїв. На жаль, станом на сьогодні ми вже втратили трьох наших бійців. Мета сьогоднішніх заходів, в тому числі, це заспокоїти мешканців Фастівщини. Ситуація знаходиться під контролем. <clears throat> У нас є фахівці з військовим досвідом, в тому числі хлопці, які пройшли вже горнило військових бойових дій. На сьогоднішніх заходах вони передають свої знання і опит, демонструють на практичних заняттях.
Сергій Гордєєв, Юлія Шилова, Фастів, Україна.